Вітаю на C4. Мене звуть Оксана Сопрович. У цьому випуску підбиваємо підсумки 2023 року із міським головою Чернівців Романом Клічуком. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пропоную згадати про ключові події 2023 року у хронологічному порядку. Отож, січень, початок 2023 року, депутати міської ради погоджують створення у Чернівцях індустріального парку. Проєкт масштабний, на якому етапі він зараз, що вдалося зробити за рік і коли в місті з'явиться індустріальний парк.
Да, проект справді масштабний, важливий для Чернівців, і він на сьогоднішній день на етапі доопрацювання. Воно має бути зареєстроване в Міністерстві економіки. У зв'язку з тим, що це важливий проект, ми підключили німецьку компанію GIZ, яка погодилась його допрацювати. Я сподіваюся, що у січні місяці вже ми його зареєструємо і протягом року введемо його в експлуатацію. Але хочу сказати, що це індустріальний парк – це тільки перший. У нас є в планах ще створення їх декілька. То є земельна ділянка орієнтовно на 80 гектарів. От ми тільки зареєструємо цей індустріальний парк і приступимо до виконання реєстрації вже іншої індустрії.
А чому за рік не вдалося зареєструвати?
Це вперше ми це робимо. Були зауваження уряду до цього проекту. Ми чуть-чуть його змінили, чуть-чуть його збільшили. І, в принципі, вже воно на виході. Я сподіваюся, якомога швидше ми це зробимо.
А про які суми вже відомо ми говоримо? То скільки коштів знадобиться на реалізацію цього проєкту?
Ми ще не знаємо, не підраховували, бо зобов'язання міста – це про прокладення всіх мереж. Раніше колись ці кошти вони забюджетовувалися в уряді, а зараз це в процесі в перемовин, чи ми це зробимо чи за грантові кошти, чи за урядові, або вже при необхідності зробиш за наші гроші.
У лютому в усіх ліцеях, школах і гімназіях Чернівецької громади з'явилася охорона. Також усі освітні заклади мали оснастити відеоспостереженням і огорожами. Наскільки реалізований цей проєкт, скільки коштів тепер необхідно на утримання всього цього обладнання і хто, власне, буде за це платити?
Це одне з досягнень, яке ми можемо сказати у 2023 році, що в більшості шкіл у садочка є охорона, є відеокамери, є пожежне спостереження, змонтовано сховище, бо сховище це виділились великі гроші. І я думаю, що вже в наступному році ми закінчимо це в всіх школах і садочках. А утримання йде з кожної школи і садочка, які ми перераховуємо кошти.
Скільки на сьогодні в місті є укриттів для дітей і чи є в планах міської влади ще дооблаштовувати такі приміщення, можливо, і з нуля будувати?
Ну, практично в кожній школі є укриття або в самій школі, або заключені до з тими приміщеннями, які є поруч шкіл чи садочків. В перспективі ми будемо відкривати ще по мірі необхідності, ну і при наявності коштів для фінансування.
Я хочу сказати, що, умовно кажучи, в 2021 році ми виділяли на всі садочки, школи до мільйона гривень, у 2023 році це вже сума була за 20 мільйонів. І суму на отримання, і на ремонти шкіл і садочків ми теж збільшили на 2024 рік.
Від березня капітальний ремонт доріг розпочався у Чернівцях з вулиць Кармелюка і Щербанюка. Скільки загалом вулиць вдалося відремонтувати і скільки ще потребують капітального ремонту і заміни мереж?
Ну, потребує ще багато, в місті багато вулиць і мережі в поганому стані, але ми, ну, крок за кроком робимо і дороги, і тротуари, звісно, і мережі. Ми зробили багато вулиць, ну, в планах їх було більше, але виходимо із фінансової спроможності бюджету. Але заклали теж на 24 рік, я думаю, зробимо ще декілька вулиць у наступному році.
Які саме вулиці будуть у пріоритеті?
Ну, ці вже які оголошені тендери, це на Заньковецьку, на Ярошинську, а далі в залежності від коштів вже прийматимемо рішення, які вулиці будуть наступні. Можливо, таке, що в наступному році попробуємо зробити вулицю Головну.
А про яку саме ділянку йде мова?
Ну, поки що обговорюється від проспекту до вулиці Гузар.
У квітні Чернівецька міська рада позбавила УПЦ права користування 20 земельними ділянками. Чи всі ці ділянки зараз звільнені і чи вже відомо, як місто буде їх використовувати?
Ні, вони не звільнені, бо вони подали в суд на це рішення, яке ми прийняли в міській раді. І плюс ще є дві церкви, які знаходяться в муніципальній власності. Це одна церква на вулиці Зеленій, де цвинтар, а друга на Головній 100. А ми подали в суд на примусове виселення Московської церкви, вони подали в суд на незаконність при прийнятті рішення міської ради. Ну і поки що це все в руках суду. І ще судове засідання перше не було призначене. Всі документи на вивченні в судах.
Також у квітні у Чернівцях за сприяння ЄС і уряду Німеччини відкрили модульне містечко для переселенців. Скільки загалом Чернівецька громада прихистила ВПО, скільки зараз тут проживає і що місто робить для їх інтеграції?
Ну, офіційно зареєстровано 40 тисяч, і декілька тисяч є, певно, що не офіційно, але ця цифра постійно змінюється, бо люди то виїжджають з Чернівців, виїжджають за кордон, то повертаються у міста свої. Містечко модульне, яке ми відкрили за грантові кошти, то там живе 200 людей приблизно. А так ми бачимо, що на всі комунальні підприємства є люди, які приїхали з прифронтової зони, і є, що працюють в бізнесі. У нас на сьогоднішній день це 53 підприємства, які релокувалися у Чернівці. Ми з ними спілкуємося, ми на контакті. Ну і все, що ми можемо, все, що в наших силах повноваження, Ми намагаємося сприяти тим людям, які втекли від війни.
У 2024 році ще будуватимуть житло у Чернівцях для ВПО?
Так, от ми виграли грант ще в попередньому році. За попередній рік вже є проект на будівництво будинку. Загальна сума це 15 мільйонів євро. У зв'язку з тим, що в принципі цим керують і іноземці, а ми сприяємо, ми виділили землю і зобов'язання того міста провести мережі. Я сподіваюся, що воно почнеться у 2024 році, чи воно закінчиться, не можу сказати.
У травні місто виділило понад 13 мільйонів гривень на ремонт спортивно-оздоровчого комплексу «Олімпія». Чому така велика сума і на якому етапі зараз роботи?
Чому така велика сума? Ну, перше, що всі ціни виросли, так, то воно все прив'язано до валюти. І в зв'язку з тим, що стан залу був в жахливому стані, він був в поганому стані і ще до військових дій, та там ще світло, яке стоїть воно з радянських часів, яке є не економне, воно погано світить. Якщо ви пам'ятаєте, у 22-му році чогось прийнято було рішення зробити гуманітарний хаб. У зв'язку з цим, то там це повністю знищена підлога. Це єдиний зал на території міста, де відбувалися якісь спортивні заходи. Ну і, звісно, ми не могли це не виправдати, оголосили конкурс, і до кінця року ми вже будемо бачити новий спортивний комплекс, який зможе прийняти змагання не тільки місцевого рівня, а загальноукраїнського.
Тобто до кінця грудня мають завершити роботи?
До кінця грудня підрядник сказав, що зробить практично все, крім трибун, тому що ще в цьому проєкті ще мали бути трибуни сучасні. Не встигнуть трибуни поставити.
Угу. Ще по темі спорту, за які об'єкти надалі плануєте братися? Чи очікувати чернівчанам, наприклад, на реконструкцію комунальних басейнів на території стадіону «Буковина» чи 20-го ліцею на Воробкевича?
Ну, планів багато, справді, і реконструкція, і побудова спортивних комплексів, і палацу спорту. Ми ще в 2021 році виділили землю для спортивного комплексу на Хотинській, на Олени Пчілки, але все опирається у фінансування. Ми розраховували на підтримку з центру, але в зв'язку з військовими діями, то всі ці проекти відтерміновуються. А ми виключно працюємо над тим, щоб коштів міста їх було більше, ми змогли зреалізувати такі великі проекти.
У червні в усіх тролейбусах, а згодом і в автобусах запрацювала електронна оплата проїзду. Що це дало місту і, зокрема, чернівчанам?
Це, в першу чергу, це прозорість, відкритість. Ми можемо проконтролювати пасажирів всіх, тобто ми знаємо, яка є кількість їде, ми можемо відрегулювати маршрути. Це бачиш, яка кількість людей. Ну, раніше це відбувалося все в ручному режимі, воно не відповідало дійсності. А друге, Но місто оплачує кошти свої з бюджету за пільговиків, і та формула, яка колись розраховувалася, вона була не об'єктивною, а зараз ми бачимо, скільки людей з пільгами їздить на певному транспорті. Ну і, звичайно, ми вивели з тіні оці обігові кошти, які були, які попадали в кишені кондукторів і водіїв, і це привело до того, що оборот збільшився за рік на 10 мільйонів гривень. Ну і, звичайно, це підприємство вже другий рік вже не потребує коштів з бюджету. Раніше витрачалося до 70, орієнтовно 70 мільйонів. Це гривень на підтримку підприємства. Зараз вони заробляють на себе, і тому це призвело, що просто коштів в місто стало більше, які ми можемо правити на інфраструктурні проекти.
Але відкритим залишається питання оплати пільгового проїзду для мешканців інших громад Буковини. З понад півсотні громад, скільки на кінець 2023 року підписали договір з тролейбусним управлінням? І як взагалі будете покращувати систему розрахунку і обліку пасажирів?
Ну, це справді не проблема, це просто громади мають звикнути, що за пільговиків своїх, які ж живуть на території їхній, вони мають сплачувати. Це їм незвично, але це насправді є невеликі суми. Як ми бачимо по цим громадам, які вже заключили угоди, їх зараз 7, а із громадами ми проводимо обговорення, але це має бути їхнє рішення, тобто, якщо вони піклуються за громадян, які живуть у них, то значить вони мають за них платити. З розрахунком я вважаю, що у нас зараз можливості розрахуватися в транспорті є настільки багато, що їх немає навіть у європейських країнах. Ви можете розрахуватися в терміналі, ви можете розрахуватися з телефона, з карточки, по QR-коду. Ну, по транспортній, по карточці є можливість взяти одноразовий квиток за 50 гривень у водія і використовувати його безлімітно. Це протягом дня. Я думаю, що таких можливостей розрахунку немає в жодному місті. І ми зробили то цей проект ми дуже швидко, це так само є рекорд для міст. Наскільки це мені відомо, лише два міста є у Чернівцях, які в Україні, які відмовилися від готівкового обігу, але вони до цього рішення йшли декілька років і витрачаючи суму в рази більше, ніж витратили.
У липні Європейський Союз вирішив надати на модернізацію інфраструктури Чернівці-водоканалу понад 15 мільйонів євро гранту. Коли роботи розпочнуться, що за ці кошти зроблять і яка сума взагалі потрібна для того, щоб чернівчани забули про нічні і не лише відключення?
Справді так, це був успіх, це заслуга і керівництва, ну і міста, і водоканалу. Є довіра у європейців, є довіра до керівника водоканалу і до цієї команди. І ми отримали в липні ще 15 мільйонів. Хочу нагадати, що таку суму ми отримали ще в попередньому році. І загальна сума гранту, тобто це кошти, які даровані місту, вона складає на мільярд на 200 мільйонів гривень. Загальна сума – це більше 50 мільйонів євро.
Відсоток маленький, це вигідно місту, бо ми всі знаємо, в якому стані є мережі, водопровідна і каналізаційна, в зв'язку з бюрократичними і з перепонами, які є європейські країни, бо це відбувається все довго. Ми підписали угоду в минулому році, в грудні, а вже цього грудня ми підписали вже угоду з підрядником. І я впевнений, що ці кошти вже надійдуть на рахунок до підрядника до кінця року. І сподіваюся, що десь в березні місяці ми приступимо до заміни водогону Чернівців до Дністра. Ну, перший етап такий буде.
Скільки часу можуть зайняти ці роботи?
Вони є дуже масштабними і великими. Сподіваюся, що це протягом року зробимо.
Чи зможуть вони гарантувати те, що відключень так часто відбуватися вже не буде?
Ну, однозначно, їх буде менше і втрат буде менше. Але це лише етап перший, то другий – це за заміна мереж на території міста, це засувки додаткові, це лічильники. Тобто в цей проект входить багато таких суттєвих рішень, які зменшать втрати води, і жителі міста не відчуватимуть, що є якісь некомфортні такі речі, які є зараз, на жаль.
У серпні у Чернівцях вперше відбувся Одеський кінофестиваль. А наскільки готовим виявилося місто для організації заходу такого масштабу? І чи спілкувалися ви з організаторами, чи висловлювали вони намір повернутися ще до нашого міста?
Ми спілкувалися, спілкуємося, ми на контактах. Це було все в експромту. Ми за 2 місяці ми прийняли рішення його провести. Так, вони були задоволені, бо ми за 2 місяці зробили неможливий такий грандіозний проект, ми прийняли в Чернівцях. Ми розуміємо, що Одеський кінофестиваль він не може бути в Чернівцях постійно. Якщо військові дії будуть проводитися ще наступного року, ми з задоволенням їх приймемо. Але ну, я б особисто я хочу, щоб Одеський кінофестиваль був в Одесі в мирній і в мирній країні. А ми маємо створити свій продукт, ми маємо робити фестивалі власні. У нас є багато ідей. Я думаю, що всіх цих заходів, їх там форумів, фестивалів, вистав, їх у наступному році буде ще більше. Бо це ми відкриваємося для України, ми відкриваємося для іноземців. На ці фестивалі приїжджає весь світ. Ми показуємо свою культуру, ми показуємо своє місто. І ми розраховуємо, що вже по воєнний час а ці люди вже будуть приїжджати своїми друзями, своїми компаніями у Чернівці, що аби знову його відвідати.
Можливо, привідкрити завісу, над якими культурними проєктами працюєте на 2024 рік, чого чернівчанам чекати?
Їх дуже багато, її перелік є великий. Я думаю, що це краще спитатися у працівників культури, бо я обіцяв, що ми підтримуємо будь-яку ідею і будь-що, що буде відбуватися у Чернівцях в культурному плані.
У вересні у Чернівцях стався обвал стіни будинку на вулиці Руська. Станом на кінець 2023 року, скільки ще аварійних будівель залишається в місті, чи всі вони обстежені і що з ними планує робити міська влада?
Будинки обстежені всі, в такому стані, який був цей будинок, то немає жодного. Є будинків 70 орієнтовно, які потребують ремонту, але хочу нагадати, що вони є всі в приватній власності, і, по суті, відповідальність вона знаходиться на тих жителів, які є приватними власниками. А місто, воно готово допомогти їм. Є програма співфінансування, де 80% це бере на себе місто, а 20% то все-таки повинні жителі заплатити за ремонт будинку, який вони викупили і де вони живуть. І тому ми закликаємо то все-таки жителів бути більш відповідальними і теж слідкувати за порядком в своїх квартирах, будинках, де вони живуть, а ми готові їх підтримати.
А наскільки активно містяни долучаються до програми співфінансування? Чи є дані, скільки будинків відреставрували у 2023 році?
Ну, поки що не активно, розраховуємо то все-таки на більшу їхню відповідальність у наступному році. А
А як ви гадаєте, чому не активно, в чому проблема?
скоріше всього, з кризою, яка є в країні, з війною, зі відсутністю коштів і з нерозумінням того, що буде завтра.
Жовтень був багатий на події, але передусім цього місяця Чернівці відзначають День міста. Що наймасштабнішого вдалося зробити для чернівців у 2023 році?
Наймасштабніше? <laughs> Ну, це досягнення, так? Тобто, які от ми вже говорили це про електронний квиток. Це такий важливий крок для підприємства і для міста. Друге, що я би відзначив, це інвентаризація земель, яка вже на завершенні. Вона виявила, що за 1100 земельних ділянок, які в більшості використовуються бізнесом, є ділянки вільні, які були не обліковані. І ми розуміємо, що бізнес за цей період, за десятиліття, за роки не сплачував кошти за користування землею, і призведе це до поповнення бюджету в наступному році і через рік. Це на десятки мільйонів гривень. Ще теж у цьому році, ми прозвітували, що ми вже отримаємо кредит від Європейського інвестиційного банку на закупівлю тролейбусів. В січні місяці 2024 року вже буде визначений переможець, і побачимо вже тролейбуси нові, які будуть вже в місті з наступного року. Так само ми не зупиняємося на закупівлі громадського транспорту, і жителі міста вже бачили нові автобуси, які виїхали на маршрути міста. І ми вже бачимо менше оці старі маршрутки жовті, які їздили містом і псували його вигляд і комфорт.
Щодо закупівлі тролейбусів за кошти єврокредиту, скільки тролейбусів буде у першій партії і чи все ж таки вдасться 50 тролейбусів, як і було заплановано закупити, чи це вже...
Скоріше всього, це буде менше, бо у зв'язку з тим, що піднялися ціни і в європейських країнах, і в Україні, відповідно, то їх буде менше. Ми ще не визначили переможця, його визначить Європейський інвестиційний банк, а в залежності від того, скільки буде тролейбусів гармошок з акумуляторами чи одинарних, то вже вийдемо вже на фінальну частину в кінці січня і вже можемо сказати, яка кількість буде.
А на якому етапі проєкт будівництва тролейбусної лінії до Калинівського ринку?
Ну, поки що воно не проводився тендер, бо виявилася сума кошторисна занадто високою.
Є ймовірність, що відмовляться від цього проєкту?
Є ймовірність така, але скоріше на маршрути, які заплановано ставити лінію, то просто пустимо ті тролейбуси, які їздять на батареях з автономним ходом, що дозволяє їм на одній зарядці проїхати 25 кілометрів.
Листопад був активним на міжнародну співпрацю. Зокрема, в німецькому Дюссельдорфі з'явилася вулиця, яка називається Чернівецька. Чи плануєте у нас в місті перейменовувати вулиці також на честь наших міст-побратимів? І загалом, якою була у 2023 році міжнародна співпраця, з якими містами, країнами, які угоди, договори уклали?
Ми дякуємо. Є місто Дюссельдорф, є місто Мангайм, це німецькі міста, які за цей період, за 2 роки підтримують нас найбільше. Вони навіть в своєму бюджеті на наступний рік вони вклали окрему статтю на підтримку нашого міста, і ми це відчули, тому що ми отримали від них і багато гуманітарної допомоги, і багато техніки для комунальних підприємств. Я сподіваюся, що ми отримаємо техніку в медичні заклади, і ми бачимо, що співпраця, ну, із ними йде лише вгору, тому що ми вже, ну, дружимо не тільки між містами, а вже на людських стосунках. Ну, є стосунки хороші. В планах, звісно, є розширення таких міст побратимів. Мова йде зараз за турецьке місто Ізмір, з яким ми проводимо перемовини вже з півроку і заключимо договір. Це місто дуже велике, це 5-мільйонне місто, яке є одним з найбільших в Туреччині. На початку року наступного, це так само ми плануємо приїхати і ще в Італію, Францію, де є напрацювання з містами цих країн. І тому ми лише в міжнародну співпрацю, ну, розширюємо і збільшуємо. А це контакти, це переймання досвіду, це відкривання, ну, України в Європі, ну і культури нашого міста і історії.
А як щодо перейменування вулиць?
Це хороша і класна ідея. Ну, однозначно, вона мені імпонує. От я би знайшов дві вулиці, яку одну би назвав в честь Дюссельдорфа, а другу вулицю в честь Мангайма, із-за того, що це два міста, які більше підтримують. Ну, ми це обговоримо на робочій групі, я запропоную, а робоча група вже прийме саме, які саме вулиці.
У грудні депутати міської ради ухвалили проєкт бюджету на 2024 рік для Чернівецької громади. Про які суми йде мова, які ключові моменти цього проєкту і як будете компенсовувати військовий ПДФО, який фактично вже перейшов до держскарбниці?
До бюджет на 24 рік на 4,5 мільярда гривень. Ну, з них на мільярд гривень це йдуть грантові кошти, які мають включатися в загальну суму. А бюджет міста по доходам, які йдуть з міста, це 3,5 мільярда гривень, і ця цифра ідентична, яка була у 2023 році. Це є бюджет амбітний, ми просто намагатимемося за власні ресурси його виконати. Я сподіваюся, що ми виконаємо і всі ті плани, які ми поставили, ми обов'язково зробимо. Не зважаючи на те, що в наступному році ми втрачаємо ПДФО, які забрали в центральний бюджет, це орієнтовна сума на 700 мільйонів гривень. Плюс воно орієнтовно ще на 300 мільйонів гривень піде на підняття мінімальної зарплати, яка вступає в силу з 1 січня, то десь на мільярд гривень от ми зменшимо доходи, але ми бачимо резерви міста. У нас зарплата є офіційно середня, одна з найменших в країні, і тому розраховуємо на підтримку бізнесу, що все-таки потрібно виходити з тіні і допомагати як місту, то так і країні в цей складний період.
Угу. Тобто будете робити акценти на податках, так?
На податках, на легалізації бізнесу, тобто на виходу з тіні, ми розраховуємо ще на те, що інвентаризуємо землю і на надходження збільшимо, тому що є несправедливим, якщо один бізнес платить за землю, а інший ні. Ну і плюс йдуть плани по реалізації на аукціонах відкритих і земельних ділянок, і приміщень, які знаходяться на другій лінії, там на другому, третьому поверсі, або знаходяться в поганому стані технічно.
А як будете заохочувати бізнес виходити з тіні?
Розмовами, бесідами, закликами, це як міська влада, але є правоохоронні органи, є податкові, які теж то є цілі збільшити середню зарплату.
2023 рік – це ще один рік повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Допомога Збройним силам міською владою в яких обсягах виділялася і чи була це в основному адресна допомога, чи за запитами військових?
Ми виділили з минулого року це більше півмільярда гривень. Ці суми йшли, ну, різними шляхами, тобто вони йшли коштами, а йшли ну, таким способом, який ми вже озвучимо в повоєнний час. На наступний рік в бюджеті заплановано виділення на 250 мільйонів гривень і більше. Але я вважаю, що все рівно підтримка армії має бути, це є пріоритет. Ми розуміємо, що ми маємо виграти війну, і ця сума не є обмежена, тобто якщо буде потреба, то більше, ми будемо намагатися підтримувати більше. За 23 рік ми перераховували гроші на частини військові по їхнім запитам. Військові краще знають, що потрібно. Воно більше відбувалося по субвенціям, тобто ми їм перераховували гроші, самі частини закуповували дрони, автомобілі, ну і багато всього, що потрібно для військових дій. В кінці року ми по проханню військової частини закупили дрони. Це відбувалося це трошки довго, з перешкодами, і це було декілька фірм, які старалися нам заблокувати це, але все ж таки на фінішну пряму ми вийшли, ми закупили вже двічі дрони, ми закупили багато обладнання для автомобілів, для ремонту техніки. Ну і так само продовжимо в наступному році при необхідності.
Що буде в пріоритеті для вас, як для міського голови Чернівців, у 2024 році?
У пріоритеті у мене, як у голови, це скоріше всього, це те, що у нас всіх в пріоритеті, це перемога на фронті, це вигнання ворога з нашої землі. Ну і, звичайно, воно вплине на загальний настрій, воно вплине на економіку, воно не вплине, ну, на все те, що оточує нас.
А на чому будете акцентувати роботи саме по місту, по громаді нашій?
Всі ті плани, які були у нас, ми рухаємося, ми просто бачимо, в якому напрямку йти, ми знаємо, що робити, ми розуміємо, що це дороги, це громадський транспорт, це спортивні комплекси, це дитячі майданчики, міжбудинкові, ну все як було в 21-му, 22-му, 23-му. Ми намагатимемося це втілити в життя в 24-му році, незважаючи на труднощі, незважаючи на важкий економічний стан взагалі в країні і в місті, але на те, щоб його привести все місто в порядок, потрібно насправді це дуже великі кошти. Але ми зробимо все, що аби в місто ці кошти з'явились. Ми залучимо як власні то кошти, будемо розраховувати на різні грантові проекти, на підтримку міст побратимів і тих, які вже були. Я думаю, що з'являться нові. Ну і разом отак спільними зусиллями зробимо місто кращим і комфортним.
Отож, сьогодні підбили підсумки 2023 року разом із міським головою Чернівців Романом Клічуком. Дякую вам.
Дякую вам. До побачення.